Можуть забрати до війська чоловіка, якому вже за 50 і який має цілу низку хвороб, а якщо йому 55, але він ще тримається, або має серйозний діагноз, але не стоїть на обліку. Це питання сьогодні не абстрактне, це реальність для сотень тисяч українців, особливо для чоловіків 50 плюс років, які раніше були поза межами бойового потенціалу, а тепер потенційні кандидати на мобілізацію. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал до Але чи всіх можна дійсно мобілізувати і кого ні? У цьому відео ми розберемо кого із старших чоловіків законом заборонено мобілізувати через стан здоров'я, а головне, як це довести. Це відео для тебе. Якщо ти саме віці 50+, маєш хвороби і не знаєш, чи вони критичні. У тебе є батько, дядько чи друг, якого можуть призвати. Ти хочеш допомогти людині відстояти свої права. Чому важливо дивитись далі? Бо не знання ворог, і сьогодні ти або твій рідний можете уникнути небезпечної ситуації, якщо знати свої права, або бути мобілізованим незаконно, якщо не знати. Це відео не про ухиляння, а про право на справедливе медичне обстеження, про захист людей, які вже мають інші битви з хворобами, які мають повне право на звільнення від військової служби. Хто старше 50+, не підлягає мобілізації через медичні показники? Це є серцево-судинні хвороби, ішемічна хвороба серця, стенокардія, перенесений інфаркт міокарда, гіпертонічна хвороба другого, третього ступеня, особливо з ускладненнями, інсульти, ураження нирок, гіпертрофія лівого штуничка, пороки серця, вродження або набуті, якщо вони мають клінічні прояви, порушення ритму, марахтіння перед сердець, екстрасистолія, блокади, які супроводжуються непритомністю або ризиком зупинки серця. Важливо, все це має бути підтверджено кардіологом та обстеження ЕКГ у ЗДСРЦ Хронічні захворювання хребта та суглобів, остеохондроз із вираженим корінцевим синдромом, грижами дисків з неврологічними проявами, оніміння, слабкість м'язів, порушення ходи. Анкілозуючи спондило, артрит, хвороба Бехтєрєва у будь-якій стадії, артрити великих суглобів, коліні та з обмеженням рухів, протези, ендопротези суглобів, сколіоз 3-4 ступеня з деформацією грудної клітки. Потрібні документи, МРТ, рентген, висновки невролога, травматолога. Неврологічні та психіатричні хвороби, епілепсії, навіть якщо рідкі напади, наслідки інсульту, парези, порушення мовлення, черепно-мозкових травмах з неврологічними дефіцитами, деменції, когнітивному зниженню, психічних розладах, депресія, шизофренія, тривожні розлади, якщо були госпіталізація або психіатричний облік, важливо підставою і витяги з психоневрологічного диспансеру або госпітальної карти, цукровий діабет, цукровий діабет. Діабет першого типу, інсулінозалежний, діабет другого типу з ускладненнями нейропатією, ретинопатією, нефропатією. Обов'язково надається аналіз глікований гемоглобін, висновок ендокринолога, дані про ускладнення ехоочей у заданий рок тощо, онкологічні захворювання навіть у ремісії, звільняються від мобілізації, особи з активною формою онкології, пацієнти після операцій, чи променевої терапії, навіть якщо хвороба у стадії. Ремісія, але є ускладнення при постійному лікуванні гормони, хіміопрепарати, душі рецидиви, метастази або обмеження у фізичній діяльності, необхідні документи, епікризи з онкодиспансеру, заключення онколога, хронічні хвороби нирок, печінки легенів, нирки. Хронічна ниркова недостатність. Єдина нирка, яка погано функціонує: Нефрити з підвищеним креатиніном, печінка, цироз, хронічні гепатити з ускладненнями бронхіальна астма середнього тяжкого ступеня, хронічне обструктивне захворювання легень з частими загостреннями, пневмофіброз, бронхоектази. А якщо не стояв на обліку, що робити? Записатися до сімейного лікаря, описати симптоми, отримати направлення до профільного спеціаліста, кардіолога-невролога, пройти обстеження МРТ, рентген-ЕКГ-аналізи, зібрати висновки лікарів, не менше 2-3 фахівців, направлення на ВЛК або самостійно звернутися в ТЦК з довідками. Хто не може служити після 50, -ти? мобілізувати не можуть, якщо є підтверджені. Підтверджені серйозні діагнози. Ви пройшли медичне обстеження. Висновки лікарів підтверджують непридатність. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Поділись цією інформацією з батьком, дядьком, сусідом. Нехай знають свої права. Зроби обстеження, навіть якщо нічого не турбує. Якщо вже отримали повістку, не бігти, а спокійно йти з медичними документами.